Вітаю усіх слухачів радіо «Місто над Бугом» 101,8 FM. В ефірі проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. Також з нами сьогодні впродовж 20 хвилин найближчих буде працювати Світлана Василюк, директорка Вінницького технічного фахового коледжу. Вітаю вас, пані Світлано.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час і прийшли до нас. Ми говоритимемо сьогодні про Вінницький технічний фаховий коледж в розрізі сучасної освіти і в розрізі такого головного моменту, як мені здається, на даний час, так, це про рекорд та Книга рекордів України з ідеєю одночасно проведення занять. Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили замахнутися на рекорд України? І я знаю, що навчальні заклади не дуже, так мовити, беруть в цьому участь, так, тому що це дійсно потрібна якась супер така ідея, потрібно її реалізувати, і це насправді складно. Чому ви вирішили замахнутися на рекорд України?
Ну, по-перше, <clears throat> такий рекорд України – це дуже такий класний іміджевий захід для нашого коледжу. А по-друге, я думаю, що сьогодні основна місія викладача – це якомога більше говорити про Україну. Про Україну, про те, що відбувається у нас, про Україну взагалі в світі, тому що надзвичайно багато українців зробили дуже багато для світу в різних галузях. Це і в галузі медицини, і в галузі освіти, і в галузі техніки і так далі. Багато українців емігрували до України, але залишалися України. Та ж сама Аріадна Стебельська, та ж сама Квітка Цісик, та ж сама
Сікорський той самий, так.
Сікорський, да. Тобто дуже багато людей зробили, крім того, багато історичних постатей, да, зробили дуже багато для України, той же В'ячеслав Чорновіл, той же Леонід Каденюк і так далі. І ми сьогодні маємо в призмі цього говорити, що Україна – це надзвичайно сильна і потужна країна. І сьогодні, коли іде війна, ми відстоюємо свою незалежність, тому що ми маємо на це право. Про це ми повинні знати і діти, про це повинні знати і якби держави, які беруть участь і допомагають Україні. Про це має знати світ. І от через такий рекорд ми хотіли привернути увагу української спільноти. І я думаю, що книгу рекордів, вона співпрацює з книгою рекордів Гіннеса, вони є партнерами. Я думаю, що щось буде і якийсь фідбек і від книги рекордів Гіннеса. Тому я думаю, що це надзвичайна у нас подія, яка має право на життя і яка додасть тільки авторитету нашому коледжу, тому що, ну, я не знаю інших коледжів, які б брали участь в таких проєктах або в інших.
От коли ви оголошували намір, так, викладачам, працівникам коледжу, студентам коледжу, хто найкраще сприйняв цю ідею? Чи Чи все-таки і ті, і ті сприйняли її на ура?
Ви знаєте, сприйняли ідею всі дуже позитивно. Викладачі, тому що в коледжі надзвичайно потужний педагогічний колектив, який не стоїть на місці, який постійно шукає якісь цікаві інновації для освітнього процесу. І коли ми стали говорити про гейміфікацію на одному із тренінгів, які нам організувала Києво-Могилянська академія, я подумала, що а чому б не зробити такий рекорд, коли одночасно різні предмети, мало того, що застосовують ігрові моменти, мало того, що ми проводимо одночасно ці всі пари, ми ще говоримо про Україну в світі. Це просто круто, тому що це теж інновація. І тому якби сприйняття було, ми готувалися довго, тому що це відповідально, і для того, щоб встановити рекорд, треба потрудитися, і треба якби зробити для цього певні кроки. Але ми працювали надзвичайно потужно, і я думаю, що цей рекорд, який ми зробили, я пишаюся своїм колективом, студентами і викладачами. І я думаю, що це буде не останній рекорд, тому що ми не стоїмо на місці, таких рекордів буде у нас багато. Ми будемо думати над тим, які можуть бути цікаві книги для Київського офісу Книги рекордів України. Я думаю, що ми будемо продовжувати цю тенденцію.
Пані Світлано, робота, яка наразі проводиться зі студентами, так, з боку викладачів, що значить сучасна освіта для коледжу, сучасного українського коледжу?
Ну, справа в тому, що ніщо не стоїть на місці. Немає жодної галузі, яка б розвивалася сьогодні, зупинялася і на цьому закінчувалася її розвиток. Все розвивається, все йде вперед. Тому освіта – це така галузь, ми надаємо послуги здобувачам освіти, і якщо ми надаємо їх якісно, ми виграваємо від цього в чому? В конкурсі на вступ, ми виграємо на якості проведення занять, на думку про випускників про нас і так далі. Тобто, чим більше інноваційних технологій ми застосовуємо в освіті, чим більше ми залучаємо студентів до цих інновацій. У нас дуже багато студентів виробляють різних приладів своїми руками, потім застосовують, підприємства до нас звертаються і так далі.
Угу.
Тому всі такі цікаві моменти, які є в технічній, в загальноосвітньому середовищі освіти, наші викладачі намагаються втілювати. Тобто і такий, знаєте, взаємозв'язок студент і викладач, якщо студент розуміє викладача, розуміє, що від нього вимагає викладач, це теж є якимись такими елементами сучасної освіти.
Одна з ваших візій, так, як керівника, одна з стратегій розвитку колективу взагалі коледжу, Вінницький технічний фаховий коледж, освітній заклад, якому довіряє три покоління українців.
Стратегії розвитку, да. Да, це дуже круто. Це дуже круто, тому що коли у нас навчалася бабуся, потім бабуся привела дочку, потім дочка привела свою дочку, І вже дочка повиростала, і вже десь онук, скажімо, в 5-6 класі нам говорять, що, ви знаєте, ми вибрали на дні відкритих дверей ваш коледж, от я прийшла з тим, хто буде до вас вступати, але в мене ще є дитина. Це дуже приємно, тому що це говорить про те, що ми надаємо надзвичайно якісні послуги. І ми це взяли як одну із візій нашої стратегії розвитку коледжу.
Ну, я думаю, що три покоління це не можна цим обмежуватись і не треба, так? Може бути і чотири покоління українців.
Ну, звичайно, але, да, але на сьогоднішній день, якби, коли закінчиться у нас стратегія в 28-му році, ми напишемо, що да, у нас є четверте покоління, потім буде п'яте і так далі.
Угу. Чотири покоління. Світлана Василюк, директорка Вінницького технічного фахового коледжу, у нас в ефірі. Говоримо про сучасну освіту і важлива співпраця із громадськими організаціями, важлива співпраця з іншими навчальними закладами, так як у вас є вже зараз Києво-Могилянська академія співпраця. І ви зараз війшли до числа учасників громадської організації «Вінницький бізнес-клуб». Що дає така участь в ГО для студентів? Ми говоримо про студентів, тому що ми орієнтовані саме на них.
Да, ми студенторієнтовані. Ну, по-перше, бізнес-клуб наш Вінницький – це надзвичайно потужна громадська організація, яка об'єднує більше 30, десь 47 підприємств, які є бюджетоутворюючими підприємствами для Вінницької області. І коледжу цікаво співпрацювати з бізнесом, тому що це, по-перше, додаткові якісь робочі місця для наших студентів, тому що додаткові місця – це по-перше, по-друге, це можливість здійснення практики нашими студентами. А по-третє, чому потрібно працювати з бізнесом? Тому що ми маємо фідбек, тобто що необхідно нам зробити, над чим працювати, які, можливо, предмети нові поводити і так далі, що потрібно для тієї чи іншої професії. От я вам хочу сказати, що ми зараз налагодили таку співпрацю і будемо заключати угоду про співпрацю. Я думаю, що це буде обоюдно цікаво як представникам бізнес-клубу, так і нашому коледжу. Тому я дякую такій прекрасній громадській організації за те, що нас прийняли, ми презентували коледж і буквально декілька тижнів назад ми провели засідання бізнес-клубу на базі коледжу. Були дуже багато представників підприємств і голови правлінь, і директора підприємств. Вони ознайомилися з коледжем, побували в аудиторіях. Вже до нас поступило декілька пропозицій про конкретну співпрацю. Тому я думаю, що це для нас надзвичайно важливо.
Ви сказали <clears throat> про введення нових спеціальностей, так?
Да.
Про навчання новим спеціальностям. Які зараз нові спеціальності за останні кілька років вже є в коледжі і які плануються?
Ну, у нас облік оподаткування, бухгалтерський облік – це якби нова спеціальність, яку ми ввели, тому що була необхідність, у нас була інформація з центру зайнятості, що не вистачає бухгалтерів сьогодні. Ми вирішили набрати групу.
Окрім того, зараз ми працюємо над новою спеціальністю радіотехніка і комп'ютерна інженерія. Тобто радіотехніка буде поєднана з комп'ютерною інженерією. Це така буде, ну, надзвичайно важлива сьогодні спеціальність. І ми будемо теж набирати в цьому році окрему групу. Я думаю, що у нас все вийде, і ми зможемо отримати рейтинг учбового закладу, який в системі ЄДЕБО по кількості поданих заяв по Україні сьогодні займає п'яте місце.
П'яте місце. Ну, у вас є потужні, так би мовити, конкуренти Львів і Київ.
Так. Львів, Київ, да, Львівська політехніка, я думаю, що це надзвичайно потужні фахові коледжі, але завдання у нас втриматись в п'ятірці або посунути когось, <laughs> щоб ми зайняли четверте місце. Це мрія така. Ну, подивимось, можливо, нам і вдасться це зробити.
Я сподіваюся, що вдасться.
Да, дякую.
Якщо розвивається коледж, є спеціальності, які вже на сьогодні не вважаються пріоритетними і не вважаються потрібними. Ну, заміняє комп'ютер той самий, так? Чи є спеціальності, яких потрібно позбуватися?
Ну, на сьогоднішній день у нас таких спеціальностей немає.
Таких немає.
Ні, у нас комп'ютерна інженерія, логістика, організація перевезень, фінансово-економічне відділення, фінансово-економічні спеціальності, які сьогодні затребувані. Тобто, коли ми будемо бачити, що в нас немає конкурсу, а конкурс у нас в минулому році був 7,7 на місце, то тоді ми будемо думати про те, що ми будемо... Але ми, в принципі, думаємо над тим, що можна ще вести яку спеціальність, таку цікаву, яка була затребуваною. Ну, після війни будемо мати пропозиції, будемо мати попит на наші спеціальності і будемо думати над тим, що можна змінювати, щоб не стояти на місці, це правда.
Як на мене, <clears throat> будь-який розумний студент, який обирає собі заклад для навчання, абітурієнт, він дивиться це як на проміжний етап. Він дивиться далі і думає про те, де я буду працевлаштований, де я себе знайду. Для того, щоб, мені здається, для того, щоб студентам показати, що ось дивись, у нас є співпраця з роботодавцями, треба з ними налагоджувати якісь стосунки, так? Справжні робочі стосунки, щоб роботодавець потім був зацікавлений в цих студентах. Яка у вас ситуація з роботодавцями, чи співпрацюєте ви з ними і з ким конкретно?
Да, справа в тому, що ми співпрацюємо з роботодавцями, з приватними підприємцями. У нас створені ради роботодавців при всіх 9 освітньо-професійних програмах, тобто всі спеціальності, 7 спеціальностей у нас і 9 освітньо-професійних програм. При кожній освітньо-професійній програмі у нас створені ради роботодавців. Це різні підприємства, в тому числі і приватні підприємства, і ФОПи, і так далі, хто йде нам на зустріч. Ми збираємося з радами роботодавців. Зараз ми розробляємо єдину платформу для ради роботодавців. І десь на початку нового року учбового року ми зустрінемося зі всіма, їх у нас 32, поки що 32, для того, щоб вони між собою познайомилися. Це надзвичайно важливо, тому що вони нам підказують, що потрібно робити, що потрібно змінювати в освітньому процесі, в тих предметах, які ми викладаємо, можливо, щось додати, можливо, цей предмет не дуже їм необхідний і так далі. Тому це надзвичайно важливо. Я дякую всім тим, хто з нами співпрацює. Ще хочу сказати, що, в принципі, ми готові до співпраці з тими, хто в нас зацікавлений. І от сьогодні, наприклад, у нас склалися дуже приємні стосунки, і ми будемо робити аудиторію дуже цікаво з компанією КНЕС. Це одна із таких бюджетоутворюючих підприємств нашої області. Ми підпишемо угоду, і вони, у нас є спеціальність відновлювальна енергетика, вони, наприклад, зголосилися нам зробити таку сучасну гарну аудиторію під цю спеціальність і брати наших дітей на роботу. Хоча по статистиці хочу сказати, що 70% наших студентів йдуть далі навчатися, 30% йдуть працевлаштовуються, тобто залишаються поки що на тому рівні, на якому вони хочуть залишатися.
Угу.
І те, що всі говорять про те, що наша база знань дуже серйозна для вищого учбового закладу, коли вони стають студентами, да, мені це надзвичайно приємно. І ми робимо все для того, щоб таку марку тримати.
Для того, щоб стати студентом Вінницького технічного фахового коледжу, потрібно чекати безпосередньо вступної кампанії, чи, можливо, якось раніше долучатися і попередньо вже співпрацювати, як на правах абітурієнта?
Ну, справа в тому, що у нас фішка нашого коледжу – це постійно діючі курси підготовки до вступу. Вони є осінні, вони є зимові і є літні. Ну, як правило, більшість ідуть на літні курси, це десь 13-15 груп. У нас осінні курси було 4 групи, зимові трошки більше, тому вже якби можна розпочинати. Можливо, хтось у нас є такі студенти, є такі абітурієнти, що можуть проходити і зимні курси, і літні, для того, щоб якби якість знань підтримувати, тому що ці курси дають плюс додатково 10 балів, найбільша кількість балів, які можна взяти, це 10, можна 2, можна 3, можна 5, але коли робиться рейтингова система оцінювання знань, то ці декілька балів можуть зіграти позитивну роль для вступу.
Угу.
Тобто дві людини можуть набрати одну кількість балів, один пройшов курси, один ні, тому додатково йде 3 бали, а це залишається якби не у діл.
Угу.
Тому для того, щоб скласти успіхи, я всім пропоную пройти курси підготовчі і вже з таким багажом знань іти на співбесіду по математиці і українській мові.
Тому що фаховий коледж – це конкурс, це 7,7, 7,7, так, 7,7 на місце.
Да, це конкурс 7,7, да, 7,7 на місце, да, 7,7 на місце.
Так, тут треба готуватись ретельно.
Да.
Добре, я не можу, хоча в нас так багато часу, але не можу не сказати про, чи не запитати у вас про підтримку Збройних сил України, про вашу волонтерську роботу, про те, що роблять студенти разом з викладачами у майстернях і лабораторіях.
Ну, це теж наша якби фішка, і ми вважаємо, що це одне з основних завдань, яке сьогодні стоїть перед нами. Мало того, що завдання стоїть навчатися і зберігати учбовий процес і колектив, тому що це важливо. Але наші техноволонтери сьогодні відомі по всій Україні, тому що ми робимо підзарядні станції з застосуванням сонячних батарей, якими можуть підзаряджатися телефони, різні гаджети там і так далі, і так далі. У нас надзвичайно багато заявок, і 30 станцій ми таких зробили. І от у нас в кінці місяця буде благодійний бал «Українське відродження». Ми будемо збирати кошти коледжем саме на такі станції, тому що вони дорогі, дорогі, дороговартісні, але заявки є, тому ми відмовити не можемо. Пауербанки різні ми робимо з цигарок, які вже були електронних цигарок, так.
Електронних цигарок. Угу.
І якби, окрім того, ми співпрацюємо з громадською організацією «Загартовані серця» і допомагаємо в придбанні того необхідного, що потрібно сьогодні нашим хлопцям. Це можуть бути різноманітні якби предмети, одежа там і фонарі, і так далі, і так далі, лампи, і так, на те, що є замовлення.
Угу.
Тому якби те, що можна зробити, студенти молодці, вони на це відгукуються надзвичайно позитивно, тому що вважають, що сьогодні кожна людина має донатити на Збройні Сили України.
Забігаючи трохи наперед, але яким планується бути фаховому коледжу технічному Вінницькому з початку нового навчального року?
Я думаю, що він буде більш креативний, він буде більш сучасний з точки зору оновлення матеріальної бази. У нас є завдання створити декілька нових учбових кабінетів, в тому числі по комп'ютерній інженерії, по КНЕСу, в мене є надзвичайно такі плани трошки відремонтувати актову нашу залу і так далі. Але основний курс у нас є на те, що наші студенти повинні отримувати якісні, сучасні, інноваційні знання. Тому це основне бути переможцями у всьому, і в олімпіадах, і в конкурсах, які проводяться у нас, і всеукраїнські, і так далі. У нас, наприклад, є переможеця конкурсу всеукраїнського Оля Ситнік імені Шевченка, перше місце, надзвичайно важливо. Тобто ми хочемо розвиватися, ми не будемо стояти на місці, ми будемо крокувати вперед, ми будемо шукати ті інновації, які є в освіті, і застосовувати у нас в коледжі, тому що ми в Вінницькій області є базовий коледж передвищої фахової освіти, то ми маємо бути першими.
Дякую вам, удачі вам у цьому.
Дякую.
Світлана Василюк, директорка Вінницького технічного фахового коледжу, була у нас сьогодні в ефірі. Говорили про сучасну освіту, про роботу, яка проводиться зі студентами, і про те, що ці студенти зараз максимально орієнтовані на розвиток, і вони дуже цінні для сучасного роботодавця. Дякую вам, пані Світлано.
Дякую.
А проєкт «Інсайт» не завершується. За кілька хвилин знову повернемось до нашої студії і продовжимо розмову.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.